Усім привіт, агенти! Продовжуємо виконувати облаву, і в нас вже п'ятий тиждень розвідки. Західна частина Вашингтону під загрозою, і це може бути передвісником чогось більшого. І перше завдання: ми бачили ворожі дії на захід від Білого дому, нам потрібно утримати цю територію. Прогрес нуль з двох, тобто нам, скоріш за все, треба захопити дві контрольні точки. І на захід у нас є два райони: Downtown West, Constitution Hall. Захоплю по одній контрольній точці, щоб підняти швидкострільність собі за рахунок глобального модифікатора.
We really appreciate what you do. Let's get this area secure.
Ну, а подарувати щось мені. Я вас запам'ятаю.
Reinforcements en route. Heavily armored hostile detected.
Trying to get behind us. Someone cover me. Need to reload. Stay the fuck away.
Heavily armored hostile detected.
They're coming from behind cover. Shit. Gotta reload.
Agent, we need you to stabilize Foggy Bottom.
Так, ренегати в мене набой закінчив.
Rogue agent detected.
That hatred against them.
Hostile broadcast picked up.
Рукавички Overdose. Зараз побачимо.
Hostile defender drone detected.
Окрім іменних цих ворогів нікого нема.
Hostile artillery drone detected.
Привіт.
Immediate medical assistance needed.
You still with us, Agent?
Someone cover me. Need to reload. Coming from behind cover.
Rogue agent eliminated.
Це була контролка в Constitution Hall.
Supply room access unlocked.
Тепер зробимо Downtown West.
Reinforcements incoming. Heavily armored hostile detected. Hostiles guarding location nearby.
Take them by surprise.
Heavily armored hostile detected.
Зроблено. І так як я одразу знаю, що буде далі, порада вам: збирайте весь лут, не розбирайте його. І наступне завдання – треба перервати ворожі ланцюги постачання. Тобто знов ми робимо конвой будь-де. Один зроблено, знайдемо ще один конвой.
Incoming hostiles detected.
Все готово. І останнє завдання дуже просте, якраз для цього ми і збирали весь непотрібний нам лут. Треба допомогти торговцю в поселенні Кампус поповнити свої запаси. Все, що я отримав, я підбирав табом як хлам, тож мені повинно якраз вистачити, щоб продати це все, і п'ятнадцять штук якраз буде.
No more radios.
That's a great Where would I be without
Understood. How would you like us to communicate?
Знов розмова запустилась.
Landlines.
You're not concerned about wiretaps?
Ну, ось так це робиться, нічого складного.
No more radios.
Understood. How would you like us to communicate?
Landlines.
You're not concerned about wiretaps?
We've got someone who can handle that. Former N S A analyst. She can keep those comms from reaching Isaac's system.
So, it's true.
What's true?
Uh, Claire built a back door from Shade into Diamond.
It's not so much a back door as it's all the same door. I asked for a bunker, and she sold me the same studio apartment she sold Cal.
Do you think he knew?
For his sake, he better not have known what Claire was up to.
Well, that works both ways, right?
What?
Well, everything we know, they potentially could know. So, theoretically, we could know everything they know, and they would know if Cal knew about the networks being interconnected.
Apologies, Nat. I'm just thinking out loud.
No apology necessary. You make a good point. I'll need to see if our analyst won't mind brushing off some of her old skill sets.
Так, ну тут нічого нового, нам нагадують про загальний баг або чорний хід всієї мережі, що побудували Ортізи для Кела Макмануса і одночасно для Соколової. Але Кел знав про це з самого початку. Він співпрацював з Ортізами, щоб створити можливість мати доступ до всіх мереж, як дивізії, так і чорних бивнів. Бо всі дані, які збирають Ші, Айзек та Даймонд, зберігаються на одних і тих самих серверах. Питання тільки в доступі. Кел навіть просив, щоб йому зробили один пристрій, а не три різних. Тільки не пригадую, яка ще додаткова мережа, мабуть, мова йшла просто про Агентство національної безпеки. І Ортізи з самого початку обмежували Соколову в деяких технологіях. Наприклад, вона не знала і не має мобільних серверів, тому вона більше залежить від стаціонарної мережі спецпідрозділу, про що нам розповів Шефер у попередньому сезоні, як бивні не могли напасти на Вашингтон, поки агенти не відновили мережу. І про те, що з захистом даних можуть бути проблеми, вона теж здогадувалася з самого початку. В розмовах зі спуску про це казав Тріх Шнайдер і також та сама аналітикиня з А Н Б, мабуть, якраз після того, як вона довела цій Соколові та взяла її до себе. Тим більше, що вона була ображена на Кела Макмануса, який ігнорував всі її застереження про Гордона Амхерста, який і створив цей вірус зеленої отрути. В неї були щодо нього підозри ще під час тестування всієї цієї системи Айзека. Та й взагалі Кел і Нат дуже тісно пов'язані, там ще є таємнича організація Кабал, про яку один раз згадали. Зі спуску є сто п'ять розмов, і там багато цікавого, чого можна почути. І продовжуємо проходити облаву. В нас шостий тиждень розвідки. Ми спостерігаємо раптовий несподіваний сплеск активності бівнів. Нам потрібно перевірити їх і з'ясувати, чому вони так активізувалися. І перше завдання: нам треба перервати операції вигнанців, де би ми їх не знайшли. Тобто виконати дві будь-яких активності з ними.
Access key detected.
Одне завдання готове.
Progress resumed. Charge compromised. Activated charge transfer.
Manual override required. Charge transfer initiated.
Перше завдання зроблено. І друге завдання, нам просто треба знищувати вигнанців.
Charge transfer initiated.
Готово. двадцять п'ять вигнанців вбито. І останнє завдання. Чорні бивні використовують вигнанців як прикриття, щоб захопити більше територій. Нам треба з цим розібратися. Тож виконуємо дві будь-яких місії під вторгнення. Пробіжимо аерокосмічний музей.
Finish mopping up these assholes and let's see what we can find.
Charge transfer initiated. Agent charge compromised.
It's probably bricked, but check out the server just to be sure.
Reformat cancelled. Attack data zero point seven percent.
Одна місія готова. І друга місія зараз Гранд Вашингтон Готел.
It's all three priority targets, down for the count.
Charge transfer activated.
Sit rep.
Excuse me, what?
Sorry, spending too much time with sol-
All clear. Black Tusk appears to have abandoned the location.
І готово.
Sit rep.
Excuse me, what?
Sorry, spending too much time with soldiers. Update. I need an update.
Oh, uh, yes. We are down to fifteen percent capacity.
What about the new recruits?
Some have defected, some have died, some refuse to work, and the others are trying to hold it all together. That's why we're at fifteen percent instead of zero.
Can we replace the labor with the A I and drones?
Uh, no, not unless we requisition more Warhounds.
Produce more, and you can have more.
Black Tusk manufacturing is not currently part of my mandate.
Well then, congratulations, Mister Manager. You just got yourself a promotion.
Ну що ж, ми досі не знаємо, як звати цього персонажа. Соколова його підвищила, і він став менеджером з великої літери. Схоже, це якась стара розмова, коли менеджер тільки став на чолі виробництва бивнів і дізнався багато важливої інформації з того часу. А ще тут є деякий натяк на побудову майбутнього Скайнету. Отже, люди, яких Соколова збирала звідусіль, як було в сезонах п'ятого року, частково не повірили їй і не хотіли працювати з примусу, тікали та гинули. І все трималось на меншості, тож це було ненадійно. І виходить, що у своєму виробництві чорні бивні застосовували своїх вархаундів, які саме себе під керівництвом Шиї продовжували штампувати. Якось це небезпечно звучить. Навіть якщо це тупий Шиї Даймонд, який не виглядає як загроза, треба пам'ятати про Анну. Вона занадто самостійна і поки на нашому боці. А що відбудеться, коли вона отримує доступ до мережі бівнів і щось там перепрошиє у мізках вархаундів? А найбільше про Анну знає та, хто її створила, Клер Ортіс, яку ми і повинні шукати, щоб розібратися з усіма бункерами бивнів, судячи з попередніх розмов. Як на мене, це досить важлива сюжетна інформація, що бивні мають повністю автоматизоване виробництво. Головне, як це повпливає на сюжет. До речі, де той запис, через який у Бардена Шефера з'явились сумніви стосовно дивізії чи Кіннера? Досі ми її не почули. Можливо, там взагалі якась фейкова постанова з Брукліну, яку там робив Денверс по завданню Соколової. Тож, слідкуємо за сюжетом, аби не забути всі виверти розробників. Пишіть, що ви про все це думаєте, ставте вподобайки, також будемо раді бачити вас у нашому Діскорді. Хай всім щастить і мирного неба!